Приборкати F P V-пташку. На Черкащині працює центр пілотування дронами. Тут навчають і військових, і цивільних. За п'ять місяців роботи вже мають півтори сотні випускників. Літають за будь-якої погоди. Як проводять тренування у негоду, бачила наша Ольга Косенко.
Курсант Андрій надягає спеціальні окуляри для керування F P V-дроном і слухає настанови інструктора.
Подъем на высоту двадцать метров и обход до э, лесопосадки и назад.
За мить безпілотник здіймається в небо. Кілька хвилин польоту і завдання виконано. Дрон м'яко сідає на притрушений снігом ґрунт.
Це погода не льотна взагалі. Сніг іде, мокрий сніг. Нас навчають і по такій погоді, тому що там вибирати не приходиться. Буває, завдання і при складніших умовах виконують.
Чотири місяці тому Андрій добровільно став на захист країни. Впевнений, дрони здатні змінити хід війни. Вони швидкі, малопомітні і доволі бюджетні, але можуть нанести значне ураження противнику. Проте все залежить від майстерності пілотування, тому боєць тренується за будь-якої можливості.
Ти маєш розуміти, як його треба нахиляти, в яку сторону і як компенсувати потім цей поворот. Тобто це абсолютно відмінна річ від управління чим-небудь.
А ось Юрій в армії не новачок. Зв'язківець за фахом вже два роки воює на Харківському та Донецькому напрямках. Вирішив навчатися на оператора дрона, бо сам ледь не загинув через ворожі безпілотники.
Летіла F P V кацапська. Вона зайшла на міномет уже на готову точку. Друга зайшла також. Третя не знаю, чи вже за мною, за нами летіла, чи ні, ну ми вже топили звідти.
На курсах військових навчають не лише кермувати безпілотниками, а й усьому, що згодиться в бою.
У нас идет еще направление программного обеспечения, картография, ориентировка.
Нищити ворожу техніку F P V-дронами в шість разів дешевше, ніж боєприпасами, пояснює інструктор із позивним «Альф». До того ж вони не раз рятували життя воїнам.
Він дає можливість своєчасно відступити, наступити чи показати шляхи відходу. Дуже зручно підняти безпілотник в небо і пустити його вперед. Так колона не ризикує потрапити в пастку.
Навчають не лише військових, а й цивільних. Незалежно від статі та віку, за сорок годин польотів ви можете стати пілотом ось такого дрона. І хоч для цивільних навчання платне, охочих не бракує. Черга на два місяці вперед.
Хто розраховує, що піде служити, буде мобілізований, щоб вони йшли вже підготовлені. А частина людей просто хочуть вивчати цю технологію, тому що хтось займається зборкою дронів, хтось літає.
Нині тестують навчальний курс для дітей. Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.